Вітаю, друзі! восьме червня! Святою Трійцею будьте здорові, з зеленими святами! І сьогодні день народження церкви. Не забуваймо. Говорити будемо про справи тяжкі. Почнемо з повернення тіл наших воїнів. Росіяни хочуть повернути тіла наших воїнів, роблять на цьому відповідно інформаційний піар, інформаційно просуваються, публікують прізвища е, ідентифікованих полеглих наших. А зелена влада, зелені гниди, забирати тіла українців не бажають. Кажуть, ми не так домовлялись, не про те домовлялися. Кажуть, там росіян багато тіл, а не українців. А вони не ідентифіковані. Ну і врешті-решт вигадують, що всього п'ятнадцять відсотків ідентифікованих, всі. Скандал величезний. Кирило Буданов заявив, що наступного тижня тіла заберуть. Що має змінитись до наступного тижня, особисто я не розумію. Я скажу інакше, давайте розбирати по порядку. Ви пам'ятаєте зустріч в Стамбулі, де Мединський заявив, що Росія офіційно в односторонньому порядку хоче повернути нам тіла полеглих наших воїнів. Ви пам'ятаєте, що тоді було? Тоді вийшов Умєров і каже, ми домовились про обмін тілами шість тисяч на шість. Я ще тоді записав відео і кажу, що Умєров має застрелитись, тому що в Україні немає шість тисяч тіл загиблих росіян. Ну але він же ж так піарився, цей міністр оборони, якого в народі та й в міністерстві чебуреком називають, він піарився на цьому і розповідав на кожному кроці. Зрозуміло, що росіяни це схопили, побачили і почали просувати те, що просувають. Що мала б робити далі адекватна влада? Ну, не розповідати, що там росіяни, що не було ідентифікації. Треба забирати тіла.
І проводити експертизу Д Н К. Росіяни не проводять експертизу Д Н К українських воїнів. Просто не проводять. У них нема біологічного матеріалу батьків, рідних загиблих і так далі. Це має робити Україна. А ідентифіковані п'ятнадцять-двадцять відсотків – це люди, в кого з собою були документи, чи кого опізнали наші е, полонені, сказали, що це Іван з сусіднього села і так далі, і так далі. Треба просто припинити робити на цьому політику, бо чим більше істеричать зелена влада, тим більше росіяни накидують на цю тему. Треба забрати тіла і почати працювати, якщо, звичайно, немає якогось фінансового інтересу в цій історії, про який я вже розповідав. Далі про Сумщину. На Сумщині ситуація скрутна геть зовсім. Мало того, що кожен день маємо просування росіян і окупацію кількох населених пунктів, вони вже наближаються за двадцять-вісімнадцять кілометрів від Сум, росіяни, що дозволить їм обстрілювати місто з артилерії. Тому я в надцятий раз хочу звернутися до людей, до мешканців Сум. Евакуюйтесь з міста. Місто можуть перетворити, про це говорить багато хто, просто в Грозний. Тобто стерти з лиця землі. Ну, але не всі хочуть евакуйовуватись. Наприклад, на прикордонні багато хто ховається і не хоче йти евакуйовуватися, щоб його не забрало Т Ц К і не відправило на фронт. Ну, це також повна дурня, тому що прийдуть росіяни і мобілізують до своєї армії. Не хочеш Україну захищати, будеш за Росію воювати. І там, і там при нинішній війні утилізація в штурмових підрозділах аж бігом. Ну і ключовий фронт. Давайте поговоримо, що означає наступ росіян на Дніпропетровщину. Міноборони Російської Федерації сьогодні заявило про захід російських військ на територію Дніпропетровської області. Генеральний штаб наших Збройних сил України це спростував. Але судячи з карт українських військових пабліків, які ми постійно моніторимо, бої ведуться вже біля адміністративного кордону Донецької і Дніпропетровської областей. Най... <clears throat> Найчастіше прагнення росіян зайти на Дніпропетровщину пояснюється інформаційно-політичними чинниками, що вони хочуть використати захоплену територію як козир для переговорів чи навіть загалом її анексувати. Власне, натяки на це в дусі «сьогодні ми вимагаємо чотири регіони, а завтра вимагатимемо шість», ідуть прямо з Росії, з переговорної групи і так далі, і так далі. Той, хто не хоче визнавати реалії війни на переговорах, отримає нові реалії на землі. Наші Збройні сили розпочали наступ у Дніпропетровській області, написав сьогодні Дмитро Медведєв. Та мені можуть сказати, мало що Медведєв чорті що пише. Медведєв пише те, що йому говорять писати. Однак, крім очевидної політичної, у наступі росіян на Дніпропетровську область є і суто військова мета, військова складова. Ми вже, я вже не раз говорив, що наступ в цьому напрямку один з найнебезпечніших сценаріїв для наших Збройних сил України. Дніпро та Запоріжжя – найбільш промислові центри нашої вітчизни та найважливіші логістичні вузли для наших Збройних сил. Прорив до них російських військ означатиме катастрофу для логістики Збройних сил України на всьому Південному фронті та на половині Східного. Росіяни це чудово розуміють. Крім того, це міста з великою кількістю населення. Якщо до них підійде лінія фронту, то проблема з біженцями просто катастрофічно швидко-швидко посилиться. Крім того, якщо росіяни, не дай Бог, захоплять ці міста, це створить загрозу створення плацдармів на правому березі Дніпра з наступом російської армії в напрямку Придністров'я з відрізанням України повністю від моря.
Тому події на Дніпропетровському напрямку важливіші, ніж на всіх інших ділянках фронту. Для порівняння можна взяти Слов'янсько-Краматорський напрямок. Бої за ці міста, судячи з того, як ідуть бої за Часів Яр та Торецьк, можуть йти рік і навіть більше, з величезними втратами. І якщо навіть росіяни їх захоплять, жодних стратегічних переваг вони не отримують. Тому що жодні важливі логістичні лінії Збройних сил України вони не переріжуть, а впруться в потужний укріпрайон Зе Се У з опорою на Барвінкове, де вже було в дві тисячі двадцять другому році зупинено наступ Російської Федерації. Вже це проходило. Про те, яку важливість надає командування Збройних сил України Дніпропетровському напрямку, свідчить і ситуація на фронті. Південний фронт в Запорізькій області – єдина ділянка на всій лінії бойових зіткнень, де росіяни не мали великих поступів за останні півтора року. На інших напрямках вони бувають. Коли армія Російської Федерації намацує, нащупує, знаходить слабке місце в обороні, то Зе Се У потрібен час для перекидання резервів, стабілізації. В Запорізькій області Російська Федерація теж е, має деякі просування, але вони невеликі. І ситуації, коли оборона на одній з ділянок руйнується, ніколи на цьому напрямку не було. А це говорить про те, що туди надсилаються постійні резерви в необхідному обсязі та високому ступені боєздатності, підготовлені частини. Проте минулого року постала проблема на Сході. Спочатку тут оборона Збройних сил України спиралась на добре підготовлені позиції на захід від Донецька, в Українці, Гірнику, Курахівці та Кураховому. Однак після захоплення Очеретино біля Авдіївки росіяни змогли поступово зайти до тилу цієї лінії оборони.
Після чого ці позиції були втрачені і у росіян з'явилась можливість насправді широким фронтом від Покровська до Курахового розпочати наступ на Дніпропетровську та Запорізьку області зі сходу, обходячи з півночі зміз <clears throat> укріпрайони З С У на Південному фронті. Для стабілізації ситуації в січні сюди було перекинуто великі резерви, що, як ми вже говорили не раз, стало однією з причин втрати Курського плацдарму Збройними силами України. Однак, як бачимо, важливість Дніпропетровського напряму для командування була такою високою, що йому віддали пріоритет навіть перед піаром в Курській області, на так званій Курській авантюрі. Просування справді вдалося сповільнити на кілька місяців, але повністю воно не зупинилось. А в травні знову прискорилось. І наразі росіяни вже підійшли до кордонів адміністративних Дніпропетровської області. І далі все залежить від того, наскільки вистачить резервів Збройних сил України для стримування наступу, наскільки вистачить резервів Російської Федерації для його продовження. І чи збудовані на шляху до Дніпра та Запоріжжя зі Сходу потужні системи укріплень. Якщо там не попрацювали Міндічі, ну Тимур Міндіч, і не розікрали на будівництві оборонних споруд все, що можна розікрасти, то все буде плюс-мінус добре. Але будівництво лінії Маннергейма, зупинка противника – це необхідний елемент в нинішній війні. Але так само треба чітко розуміти, що переговорний процес, якщо він є, якщо він буде, він необхіден. Треба зупиняти війну, треба повернути мир на нашу землю, бо можемо втратити наші міста, наші села, нашу землю, найголовніше життя наших людей. Втратити Україну і втратити українську націю. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.